Грейдерист Володимир Федорук із колегами збирає по місту ялинки та сосни, які жителі Володимира викидають після різдвяно-новорічних свят. Каже, вперше виїхали збирати у понеділок, нині вдруге. За маршрутом мають об'їхати одинадцять локацій, які завчасно визначили та просили містян саме на них зносити дерева.
Обично без біля контейнерів такого. Не бачив я, щоб щось так розкидано де було.
Наповнивши причіп, везуть його на комунальне підприємство «Полігон». Далі дерева кидають у дробарку, розповідає комунальник Андрій Грабовський.
Дивимося на ялинку, тоді ми обрубуємо те, що нам завелике, і все. І так дивимося кожну йолку. Маленька ялинка туди входить, більше ні.
Якщо стовбур надто товстий, його лишають для твердопаливного котла, який є на підприємстві. Із чотирьох причепів подрібнені дерева поміщаються в один, говорить Анатолій Пашко, який допомагає їх різати.
Ну, півтора години більше ні. То, то вже з тим, що видихали.
Перед утилізацією подрібнювати дерева вирішили цього року. Так, відходи займають менше об'єму, каже заступник директора комунального підприємства «Полігон» Віктор Павлос. З його слів, це економить час та пришвидшує процес збору. Такий підхід до утилізації новорічних дерев містяни, з якими ми поспілкувалися, коментують так.
Нові ідеї чудесні, це правильно.
Це навіть добре. Бо щоб їх вивозити десь, що твоє гілля, то, звісно, то саме хороше діло.
Чули, що таке є. Біля контейнера положили.
Наступного року планують збільшити кількість локацій, куди мешканці Володимира зможуть приносити дерева, розповів комунальник Віктор Павлось. Каже, зараз купляють обладнання, аби надалі дерева дрібнити на місці, без перевезення на підприємство. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.